Маша і Ойка. Казка про червоний ліхтарик. Летів по лісу пізно ввечері світлячок. Ніс він у руці червоний ліхтарик. А на галяві звірята граються: білченята, зайченята, ведмежатка. Погано їм у темряві гратись. То одне на одного наскочать, лобами стукнуться, то об корінь спіткнуться. Пожалів їх світлячок, повісив на гілку берези червоний ліхтарик, а сам полетів у свій будиночок на дереві. Оце були веселощі! Почали звірята хоровод водити навколо берези, потім у хованки грали, розбіглись у різні боки. А тут Ойка вередуха доріжкою йде. Побачила вона ліхтарик і каже:
Ой, який чудовий ліхтарик. Ой, він мені самій згодиться. Ой, обійдуться звірята без червоного ліхтарика.
Взяла Ойка червоний ліхтарик, загорнула в хустку і понесла додому. Повернулися звірята на галяву і заплакали.
Де наш червоний ліхтарик?
Прилетіла мудра лісова птаха, вмовляє їх. Не плачте, витріть слізки лапками, йдіть спати, а завтра я дізнаюсь, хто ваш червоний ліхтарик узяв. Уранці полетіла лісова птаха до Маші і питає: Машо, ти не знаєш, де червоний ліхтарик? Ні, не знаю, відповіла Маша. Може, Ойка знає? Вона вчора ввечері в лісі гуляла. Полетіла мудра лісова птаха до Ойки вередухи, зазирнула у вікно, бачить, у Ойки на столі червоний ліхтарик стоїть, світиться. Скажи, Ойко, що це за червоний ліхтарик у тебе на столі? Запитала лісова птаха. Чи не той це ліхтарик, що світлячок звірятам подарував?
Ой, ні,
відповіла Ойка.
Це інший червоний ліхтарик.
Дай мені, Ойко, цей червоний ліхтарик, суворо наказала лісова птаха. Якщо це твій ліхтарик, все буде добре. Та якщо це чужий ліхтарик, він тобі боляче руки обпече.
Злякалась Ойка, боїться взяти ліхтарик. Не хоче, щоб він їй боляче ручки обпік.
Ой, це не мій ліхтарик.
Заплакала Ойка.
Ой, пробач мені, лісова птаха. Ой, більше ніколи чужі речі не братиму.
Віднесла лісова птаха червоний ліхтарик до лісу і знову повісила на гілку берези. От і казочці кінець. А хто слухав, молодець.